Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в центрі Ковеля встановили символічний камінь із написом «Тут буде встановлено пам'ятник борцям за волю і незалежність України». Та знадобилося майже двадцять років, аби таке побажання громади здійснилося. Реалізація проекту – ще один приклад співпраці міської влади Ковеля та благодійного фонду Степана Івахіва «Патріоти Волині».
Ми дуже довго проводили конкурс, ми визначили тих, хто буде цей пам'ятник робити, замовили у одного дуже відомого коваля київського. Це подарунок наш для громади Ковеля на честь наших героїв, які поклали своє життя за наше з вами, за нашу з вами свободу.
Журі творчого конкурсу на кращу проектну пропозицію пам'ятника борцям за волю України у Ковелі, яке очолював начальник управління містобудування та архітектури Волинської облдержадміністрації Микола Томчук, визначилось із переможцем конкурсу.
На конкурс було подано чотири роботи. Роботи всі буде подавалися під шифром, щоб не можна було ідентифікувати автора. Майже всі одностайно прийняли рішення визнати роботу під шифром сорок три сорок один дванадцять кращою, тому що вона була найбільш лаконічною, найбільш відповідала темі конкурсу і найкраще було організовано благоустрій території. Після закінчення засідання журі визнання переможцем було відкрито конверт з автором роботи. Визнано, що ця робота була творчого колективу приватного підприємства «Кузня Росич», яке знаходиться в селищі Рокитне Київської області.
За задумом авторського колективу, кожен із елементів композиції є символічним. Меч уособлює силу і боротьбу за свободу та справедливість. Каміння – символ буття, єдності та мудрості предків. Основу пам'ятника, висота якого сягне шести метрів, виготовлять із нержавіючої сталі. Матеріал для постаменту – бетон, обкладений гранітними плитами. На території, де постане монумент, тривають роботи з благоустрою, які фінансуються з міського бюджету. Відкриття пам'ятника борцям за волю України заплановано на День Незалежності, двадцять четвертого серпня.
Дізнайтеся, як контролювати ваші гроші в місцевому бюджеті.
Ходою в народ активісти обласної громадської організації «Центр правової допомоги» вирішили підвищити рівень обізнаності ковельчан у бюджетному процесі та спонукати їх до громадського контролю за коштами громади. В рамках акції «Впливай на бюджет свого міста» вони розповіли перехожим про результати комплексної оцінки місцевої соціально-економічної та бюджетної політики в сімнадцяти українських містах. Таку оцінку учасники громадського партнерства виставляли за критеріями прозорості, участі та доброчесності. А результати моніторингу систематизовано в окремому буклеті, який пропонували перехожим.
Взагалі у нас двадцять шість і три відсотка А, якби це такий рейтинг із ста відсотків. Ми займаємо дев'яте місце по, загальних, по загальному рейтингу із шістнадцяти. Ковель війшов в лідируючі позиції щодо участі. Це означає, що насправді люди можуть писати заяви, можуть писати звернення щодо того, куди вони хочуть, ну, щоб гроші з бюджету були спрямовані. Але на цьому їхня участь і закінчується. Тобто звіти бюджетні робляться, люди в цьому участі не приймають, не хочуть приймати, хоча є всі оголошення.
На пропозицію активістів запропонувати своє бачення пріоритетів у видатках міського бюджету реакція перехожих була різною.
Дуже цікаво, ми подивимося. Зайдемо на сайт, подивимося, що там до чого. Все. Спасибо.
Внешний вид домов, внешний вид домов. І вже міняти оці, оці от, е, дороги, щоб були. Е, ну, міня, поміняти менталітет людей — це дуже важко. Я сама живу на Україні дуже давно, але я сама родилася в Білорусі. Я заїжджаю туди, мене душа радується, але мені обидно за Україну. Я з ними пересварюся, з білорусами. Брат приїжджає: "Ну почему вы такая богатая страна, почему, почему у вас такие дороги плохие, почему в твой двор нельзя заехать, там только ямы?" Я говорю: "Ну не я ж керую. Я стараюся в своїй квартирі, в своїй душі десь зробити якийсь порядок".
Бюджетні пропозиції можна було сформулювати і письмово, та цим правом скористалося лише п'ятнадцять респондентів. Та головне, стверджують організатори, акція спонукала людей задуматись над тим, що місцевий бюджет – це кошти громади.
Заставити людей думати, заставити людей взагалі розуміти, що бюджет – це їхні кошти. І насправді вони можуть впливати і повинні впливати на те, куди кошти спрямовувати. Коли зібрані будуть звернення, ми побачимо, я так сподіваюся, десь три-чотири таких нагальні проблеми, які люди вже скажуть. І далі ми будемо ставити пропозиції до самих тих депутатів, можливо, навіть проекти рішення розробляти, щодо саме, щоб ці пропозиції були враховані і в бюджеті. Ви знаєте, що бюджет проходить всі комісії депутатські, тому е, участь депутатів повинна бути досить активною для того, щоб ці пропозиції були також і враховані. Хочемо розробити такий порядок, щоб пропозиції збиралися постійно, щоб вони акумулювалися, от, наприклад, в серпні місяці, да, тому що в вересні ми вже готуємо е, якби чорновий бюджет, да, тобто проект бюджету, і нам вже до серпня місяця вже потрібно бачити, на що спрямовувати кошти.
В ході реалізації проекту представники громадського сектору активно співпрацювали із органами влади, зокрема з фінансовим управлінням міської ради, де знають всі тонкощі бюджетного процесу.
Вони відповіли на всі наші запити звернення, а це було більше, більше шістдесяти.
Це ну, колосальна просто робота була зроблена ними. Коли вони давали нам відповіді, і теж хочу їм подякувати за це, тому що відповіді були конкретні. Не було, знаєте, там, як нас люблять там відписувати, там, а ми там, ми не знаємо, ми, ми не можемо. Відповіді були конкретними. Зараз вони, ну, зрозуміло, що е, йде вся політика до того, все-таки, що бюджет повинен бути і відкритий, і доступний, щоб люди про це все знали і, там, і приймали участь. Тому вони готові до співпраці.
Ми проводимо і громадські обговорення бюджету, і на сайті висвітлюємо, просимо, щоб громадськість давала свої пропозиції, зауваження, і стараємося це, звичайно, врахувати. А те, що бюджет повинен бути прозорий, і щоби кожен громадянин міста знав, на що витрачаються гроші, куди вони йдуть, які об'єкти будуть на наступний рік будуватися, реконструюватися. Це, звичайно, повинно населення знати, щоб у них не породжувалася якась думка, що десь їхні гроші не туди йдуть. Але ми кожен місяць висвітлюємо у пресі, кожен день доходи і видатки ми показуємо на офіційній сторінці міської ради. Там є за кожен день, скільки надійшло доходів до міського бюджету і куди вони потрачені. Це можна, хто цікавиться, то може кожен день прослідкувати за витрачанням і поступленням коштів органу місцевого самоврядування.
До відома, за підсумками першого півріччя перевиконання загального фонду міського бюджету в Ковелі становить понад сімнадцять з половиною мільйонів гривень. За рішенням сесії міської ради ці гроші розподілені для потреб закладів освіти, охорони здоров'я та комунальної сфери.
What have I gotta do to make you love me? What have I gotta do to be heard?
Вони грають свою улюблену музику, отримують від цього задоволення і дарують радість іншим. Ковельський кавер-бенд «Акцент» з успіхом презентував себе в одному з популярних клубів міста.
Oh,
Багато музикантів перейшли під фонограми, на виступи під фонограми, тому ми зародилась ідея все-таки, як колись в давнину, років двадцять-тридцять тому грали всі гурти, і ми так само з хлопцями вирішили, а чи не спробувати нам вернутися знову. І так створили кавер-групу. Вже у нас третій рік, як разом ми проводимо репетиції. От. Подобається, цікаво.
За уявною легкістю у виконанні світових хітів, сотні репетицій та десятки годин творчих суперечок. В «Акценті» зібрались музиканти та вокалісти кількох поколінь, тому з обміном речовин у них все в порядку, а їхня музика рятує нудні свята, лікує поганий настрій, заряджає позитивом.
Ми робимо музику для людей, яка подобається всім. Перш за все, щоб вона була доступна і аудиторія була задоволена. В репертуарі у нас є і кавер-версії світових хітів, деякі джазові твори, джаз-рок, різних стилів, музику різних стилів, аби людям було цікаво і весело.
На одній сцені ті, хто має величезний досвід концертної та студійної роботи, і талановита молодь.
Музикою займаюсь я, в принципі, давно. Я ще в музичну школу ходила. Е, тепер мій вчитель сольфеджіо, е, наш е, клавішник. Так. І співати якось з дитинства був такий хист. Завжди хотіла співати, щось ходила, наспівувала. Нас поєднує те, що ми любимо це діло і хочеться працювати, хочеться рости, грати все краще і краще.
Півторагодинна концертна програма «Акценту» не залишила байдужими відвідувачів клубу «Класік» та надихнула музикантів на подальший розвиток. А кожен новий вихід на сцену для них – це не повтор, а тільки початок. Легкість у рухах, неймовірна спритність та швидкість думки. Завдяки цьому тендітна Анастасія Падошик перемагає куди більш сильних фізично суперниць на килимі. Із чотирьох своїх сутичок на першості Європи серед кадетів у найлегшій вазі ключовою Настя називає чвертьфінал проти болгарки Петі Жаркової-Дельчевої.
Вона дуже фізично сильна, і я думала, що я її програю, але вона зробила помилку, і я її поклала на туше, і потім я після цього повірила в себе.
Та чи не найбільше вірить у неї батько, тренер з вільної боротьби Ковельської дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти Ігор Падошик. Він і привів дочку на килим. А ще нинішній наставник Анастасії Олег Стус.
І Олег Петрович Стус, який є її тренером на сьогоднішній день, і Раковський Олександр Володимирович, в якого вона тренується зараз в Львові в училищі фізичної культури, також дуже задоволений цим виступом. От. Ну, ми очікували результату Що має бути Настя в тройці, так як от вона показувала по виступам на чемпіонатах України. Ну, були якісь недоліки в роботі, але ми працювали над цим. От, були тренувальні збори, в Трускавці був тренувальний збір, в Броварах тренувальний збір, де з нею працювали, вони індивідуально, Олег Петрович Туз їздив на ці збори, працював з нею. Ну, воно дало свої результати, і вона попала в трійку на чемпіонаті Європи, хоча вона могла бути і в фіналі. Взагалі з команди збірної у нас цього року тільки одна чемпіонка, і от Настя у нас з Західної країни, можна сказати, третя призерка. Дві медалістки цього року. Збірна зайняла п'яте місце командне. Це трошки гірше, як того року. Того року на Європі були третіми. Але взагалі то результат непоганий. Ну, а за Настю ми дуже задоволені.
У півфіналі юна ковельчанка поступилась росіянці Марині Рассадіні, яка у підсумку і стала чемпіонкою, а у поєдинку за бронзу поклала на туше білоруську Діану Дзядзєву. Своїм кумиром у спорті Анастасія називає ще одну, тепер уже легендарну вихованку Ковельської школи вільної боротьби, чемпіонку світу і дворазову чемпіонку Європи Юлію Ткач-Остапчук.
У нас е, збірна була така дружна, ми всі з собою разом, ну, спілкувалися, друж- дружимо, разом ходили скрізь. А от мій кумир, напевно, Юлія Ткач, яка зараз їде на Олімпійські ігри.
Після тижневого відпочинку Анастасія знову повернеться на килим, аби готуватись до нових випробувань, зокрема чемпіонату світу, який восени відбудеться у столиці Грузії Тбілісі.